Доброго дня, друзі! Зайшла тут в кафе а, перекусить, і є дуже цікаві новини. Я взагалі була проти одного від, проти одного виду спорту, ніби як деякі вважають, що ролики і ковзани — це те ж саме, але я була проти ковзанів, а, тому що ролики я краще відчуваю себе на них, вони більш вигодні восени, а влітку і, значить, весною. А, а ковзани так можна тільки один сезон. Але нещодавно я пішла на ковзани, просто не хотіла записувати, тому що була не впевнена в собі, що я буду кататися нормально. І потім я розігналася і навіть їздила на ковзанах задом наперед. Тому є дуже цікава така річ, яку я хочу вам розказати, розповісти і навіть похизуватися. А, значить, я зараз знаходжусь в Епіцентрі, це кафе тут деякі є. А чому я тут, я вам розкажу. Захотілося мені свої ковзани купити. Просто так мати свої ковзани. Там не дуже такі, така якість добра, як, як там в Роболі, де видають, е, так скажемо, в борг. І оті ковзани, які тут я купила в Епіцентрі, вони такі, як знаєте, нема якості. Як кажуть, діамантин, там, ну, неважливо. Зараз я вам їх покажу. Я вибачаюсь, я відставлю цю всю їжу. Значить, ось такі, ось такі собі ковзани. Їх два, звісно. І ще, а, як бонус, такі штанці. Спортивні, такі як лосінчики. Дали бонус. Тому вирішила все ж таки інколи, інколи. А чому я взагалі їх купила? А, насправді, я подумала, може буде така погода, як, в принципі, зараз, десь можна такі знайти дороги. Лід ніде не знайдеш, тому що я дуже боюсь воду, і взагалі я не піду на лід, навіть якщо там скажуть, що там отакою шириною лід, я не піду. А от так, по таких дорогах, знаєте, заїжджених, заковзаних, таких, що там є сніг, я можу поїхати і спробувати. І просто треба звикнути. Якщо я звикну, я буду розуміти, що буде видно. Ну, це потрібно, так як на роликах, значить, так скажемо, звикати і часто займатися. Тому я буду впевнено їздити. Я думаю, може навіть і буду колись їздити, коли дуже багато сніга. Такі отакі от виїжджені дороги, там, де люди ходять, але не вичищені цими, значить, двірниками.
Тому буду побачу, куди вони мені знадобляться, але швидше за, швидше за все я буду їх використовувати в глобалі, де потрібно борг брати, а я буду, а, і, значить, своїми приходити. Мені здається, можна своїми, і я дізнаюсь, може там наполовину дешевше, може навіть на п'ятдесят гривень дешевше, і буде краще, що в мене свої. Тому що потрібно ще привикати, розумієте, до одних, так як і на роликах. Всім гарного дня бажаю, чудового настрою. Люблю, цілую, а я буду, не бачу тут <laughs> час вже обідати чи що робити, я не знаю зараз, яка година. Зараз згадаю. Ні, вже обід був. Добре, буду їсти, тому що вже не пам'ятаю, коли їла. А вам чудового дня.